Дорогі мої глядачі, я рада вітати кожного у себе на каналі Українські народні прикмети та традиції. Я щиро хочу подякувати кожному, що заходите, дивитесь, слухаєте, коментуєте. Це дуже важливо для того, аби розповсюдити відео якомога більше, аби люди дізнавалися про життя наших предків, про те, що ми успадкували від них, звичаї, традиції, перестороги та повір'я. На часі п'яте листопада, день тижня середа, розпочинатимемо. Світловий день триватиме дев'ять годин сорок одну хвилину. Схід сонця очікуємо о сьомій нуль шість, захід о шістнадцятій сорок сім. Місяць сьогодні у повні. Церковний календар. Православна церква України вшановує мучеників Галактіона та Епістими. Галактіон став християнином за наслідуванням своєї матері, хоча спочатку жінка сповідувала язичництво. Вона бажала народити дитину, тому почала неустанно молитись до Всевишнього, аби Господь обдарував її немовлям. Так і сталося, тоді ж вона прийняла таїнство хрещення. Тож з раннього часу її син Галактіон вирізнявся побожністю, вів богоугодне життя, молився та волів стати ченцем. Якось батьки намагалися змусити сина до одруження. Дівчина звалась Епістимою. Вона походила з родини язичників та, спілкуючись з Галактіоном, слухаючи його розповіді про Христа, про його слово та закони, вирішила також прийняти християнство. Вони за згодою прийняли чернечий постриг та пішли до монастиря. Та не пройшло багато часу, як вірян схопили, та вони обоє постраждали за віру у Христа. Іменини у цей день святкують Тимофій, Гаврило та Тихон. Вітаємо! Чарівні хвилини янгола триватимуть із чотирнадцятої сорок до п'ятнадцятої нуль п'ять. У цей час до свого охоронця зверніться із проханням набуття матеріального блага, які допоможуть вам позбутись кредитів. Хочу зауважити, що ваш янгол з вами завжди, тому чує будь-які звернення у будь-який час дня та ночі. Народні прикмети і традиції. Про сьогоднішню дату в народі ходило повір'я. Казали так: хто велику воду потурбує, той до віку спокою не матиме. Або ж хто тінь свою у воді побачить, той не спатиме рік. День називали таємничим. Люди намагались не турбувати воду, а саме не ходили до ставків, озер та річок. Пращури казали, що вода готується до сну, тож очищається зсередини від усього за півроку почутого.
Раніше люди ходили до води та розповідали їй про свої негаразди, тривоги, переживання, біди та печалі. Біля води плакали, адже вірили, що вода весь сум з людини забере. Тому турбувати воду сьогодні – накликати на себе людські страждання. Навіть набираючи воду у криниці, люди намагались до неї не заглядати, аби своє відображення у ній не побачити. А ще через забобони на цю добу у хаті обов'язково накривали відра з водою кришками або чимось іншим із тієї ж причини. У садах на території господарств у цю пору відбувався справжній листопад. Листя щедро опадало, вкриваючи землю багряно-золотавим килимом. Селяни громадили листя у великій кучі, а діти нишком пригали у нього, доки дорослі працюють. На таку забаву чекали цілий рік. Якщо листя було небагато, його розсипали по городі, адже це відмінний перегній, тобто добриво для землі. Або ж набивали мішки ним та вивозили до поля чи яру та висипали. Воно, як правило, було вологим, тож його не палили. Спалювати могли у власно викопаній невеличкій ямі, аби вберегтись від вогню. І те, якщо сухого листя було небагато, і добриво для городу уже не потрібне. Вечорами у ці холодні дні люди займалися виготовленням доріжок, аби утеплити підлогу у хаті. Хоча й піч розпалюється, та підлога все ж залишається холодною. Інколи і тепле взуття може пропускати холод, тому це було важливим та вкрай необхідним заняттям. Такі доріжки виготовляли із залишків вовни, льняної нитки та пряжі. Для підніжників ще й таку назву можна зустріти у народній розмовній мові – годилось усе. Здавна люди спостерігали за природою, тому помітили. Якщо на дворі холодно та ще й вітряно, зима вже в дорозі та незабаром дасть людині це відчути. Землю на світанку вкрив іній, отже в грудні буде сильний мороз. Надвечір стелиться туман, погода взимку буде дуже мінливою. Що не можна сьогодні робити? Не давайте нікому та не позичайте ці три речі – яблука, печиво та гроші. Предки казали, як сьогодні комусь це дасте, то з дому проженете власний достаток. Сьогодні також не варто відкривати нову справу, пов'язану з торгівлею. Вона буде невдалою. Що добре зробити? Для дівчат чи жінок, що хочуть вийти заміж уже у найближчі два роки, існував один народний обряд, який за переказами предків міг їм допомогти.
Рівно в полудень варто бути біля річки, струмка чи ставка, та на кожну хвилину дванадцять разів кинути у воду по одній монеті, промовляючи при цьому: монетку у воду кидаю, заміжжя до себе закликаю, бути мені щасливою та заміжньою. Тобто перший раз кидаєте рівно о дванадцятій годині дня, другий о дванадцятій нуль одну, третій о дванадцятій нуль дві і так маєте викинути дванадцять монет за дванадцять хвилин. Номінал монет має бути парний, на сучасний лад це дві чи десять гривень у одній монеті. Аби таланило, варто мати сьогодні при собі два жолуді. Автентичні українські слова. Путівець. Предки так називали польову дорогу. Народна мудрість. Раніше люди прокидались дуже рано, тоді як сонце сходило не просто так. Вони вірили, що у цей час на землю сходить благодать, яка надає сил та здоров'я, тому намагались цей час не пропускати. Звідти й приказка «Хто рано встає, тому Господь подає». Правда, раніше вона звучала трішки інакше. Хто з сонцем встає, тому Бог благодать дає. Предки намагалися встати вперше саме на праву ногу, бо вірили, що так усі справи ладнатимуться і буде менше непередбачуваних ситуацій. Стрижка волосся піде на користь волоссю, адже воно стане сяючим та живим на вигляд. Щасливе число дня п'ять, колір дня білий. Містичні години доби триватимуть із дев'ятнадцятої тридцять до двадцятої сорок, тож варто проявити обережність. Народна медицина раніше не обходилась без рослини під назвою баранчик звичайний. У народі рослина ще відома під назвою п'ядич. Для лікувальних властивостей збирали її з початком липня до середини серпня. Росте переважно на високогірних скелях, гірських соснових лісах. Люди використовували баранчик звичайний з лікувальною метою при ревматизмі, пролежнях та в якості болезаспокійливого засобу. Пам'ятайте, будь ласка, що будь-яка рослина має протипоказання, а уся тут почута інформація є ознайомлюючою та не закликає до самолікування. Давні українські страви. Серед поширених страв того часу були сичики. Головним компонентом виступала квасоля. Люди готували сичики у період посту, а також на гостину. Квасолю заливали водою та настоювали цілу ніч. Вранці воду зливали, заливали нову, додавали дрібку солі та варили до готовності квасолі, аби та була м'якою. Тим часом нарізають дрібну цибулю та часник, обсмажують їх на пательні з додаванням рослинної олії.
Окремо тушкують моркву з ложкою томатної пасти домашнього приготування. Варену квасолю зціджують від води, коли вона охолоне, її товчуть в макітрі намілко та додають сіль за смаком, перець, смажену цибулю та чесник. Усе гарно перемішують. З цієї маси виробляють кульки, розміром може бути довільним. Викладають на тарілку, а зверху посипають морквяною засмажкою. Люди, що народились у цей день, є сильні духом, обдаровані мужністю, що допомагає їм у житті. Завжди говорять те, що мають на думці, не боячись. До їх сильних сторін відносять правдивість, прогресивність та щирість, до слабких – впертість. Іменинникам цієї дати в житті варто стерегтись імпульсивності. Успіх принесе сірий колір, камінь-талісман – змійовик, а квітка долі – спориш. Цей день в Україні. п'ятого листопада відзначається День координаторів волонтерського руху. До речі, цього дня в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у Києві запрацював перший у світі міст, який був суцільно звареною конструкцією. Цей міст носить назву Патона. Давня приказка говорить, що де тепло, там і добро. Тож бажаю вам завжди бути і в теплі, і в добрі. Почуємось!